Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дітки, послухайте уважно. Що ви чули тільки що? Правильно, звуки. Усе, що ми чуємо, це звуки. Вони всі бувають різні. Давайте ми з вами пригадаємо, які звуки оточують, наприклад, нас у нашій квартирі. Це звуки від телевізора, звук годинника, звук води, звук телефона. А на вулиці які звуки ми можемо почути? Звук транспорта, звук птаха або звук вітра. Усі ці звуки називаються немовленнєві звуки. Повторіть, немовленнєві звуки. Та серед цих звуків ми легко з вами вирізняємо звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію, повідомляють нам про щось. І звуки людського мовлення називаються мовленнєві звуки. Повторіть, мовленнєві звуки. А за допомогою чого людина розмовляє? За допомогою язика.
губів, верхня та нижня, зубів, верхніх та нижніх, та твердого піднебіння. Ці органи називаються органи мовленнєвого творення. Повторіть. Органи мовленнєвого творення. Ось послухайте звуки А, С, О. Що вони нам можуть розповісти? Нічого. А варто їх розташувати у певному порядку, як ми відразу зрозуміємо, про що йдеться. Оса. Тож у словах кожен звук займає своє місце. А якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на інше. Послухайте вірша, який називається «Звуки». Вільно минає повітря крізь рот, наче вітрець чарівний. Голос зростає, співає, і от народжено звук голосний. А що ж це за звуки, при вимові яких струмінь повітря виходить з рота вільно? Так, це голосні звуки. Їх можна співати. Вони називаються голосними від слова голос. Давайте з вами вимовимо такі звуки. О, У, Е. Голосні стрибають у пісеньці дзвінко, можуть заплакати і закричати, заколисають в колисці дитинку та не бажають свистіти й бурчати. А який звук допомагає заколисати дитинку? Так, а. Повторіть. А. Ось так мама заспокоює дитинку.
А от іншим звукам гірше. Щоб їх вимовити, повітрю потрібно подолати перешкоди, що влаштовують йому губи, зуби та язик. Такі звуки називаються приголосними. Повторіть. Приголосні. Їх не можна проспівати. Приголосні натомість же раді шелестіти, шепотіти, скрипіти. Навіть пирхати, шипіти, бурчати, та не хочуть вони співати. Давайте з вами назвемо звуки, які не співаються. Ж, Б, Н, С, Х, Л. Це в нас які звуки? Приголосні. Молодці. Дидактична гра «Визнач перший звук у слові». Умови гри наступні. Вам необхідно буде визначити, який перший звук у слові, та сказати, це голосний чи приголосний звук. Готові? Тож починаймо. Який перший звук у слові білка? Б. Це приголосний чи голосний звук? Б. Приголосний. Який перший звук у слові апельсин? А. Це голосний чи приголосний звук? А. Голосний. Перший звук у слові дерево. Д. Це приголосний чи голосний? Д. Приголосний. Який перший звук у слові ведмідь? В. Це приголосний чи голосний звук? В. Приголосний. Який перший звук у слові жираф?
Ж. Це приголосний чи голосний? Ж. Приголосний. Який перший звук у слові м'яч? М. Це приголосний чи голосний звук? М. Приголосний. Який перший звук у слові олівець? О. Це приголосний чи голосний звук? О. Голосний. Який перший звук у слові лисиця? Л. Це приголосний чи голосний звук? Л. Приголосний. Який перший звук у слові автомобіль? А. Це приголосний чи голосний? А. Голосний. Молодці. Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Бажаю вам гарного дня. До побачення!